Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юля Петрова. Я нагадую вам, що сьогодні дев'яте листопада, це четвер. Про свіжі вибухи в Скадовську поговоримо на початку моєї ефірної години. Ну і про те, чому Верховна Рада поки відмовилася від посутніх змін у вищій освіті. Про це йтиметься у другій половині моєї ефірної години. Розпочнемо ми все-таки із Скадовська. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день, слава Україні.
Юлія, вітаю вас, героям слава, дякую, що запросили.
Що ж дуже вибухає у Скадовську. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомляє про приліт по базі росіян. За його словами, влучання по російській базі «Лотос» відбулося приблизно о дев'ятій двадцять сьогоднішнього ранку. Скажіть, будь ласка, а що маємо розуміти про цей обстріл і про цей приліт?
Так, дивіться, ну поки що немає там достовірних даних, ми можемо тільки там щось трішки гадати, але ще раз, такі прильоти не відбуваються по дрібним цілям. Це означає, що там не було, там, наприклад, там буханка якась, да, там автівка стоїть російська, або там невеличкий екскаватор з росіянами. Ні, ну, ніякому разі. Тобто такі прильоти, вони зазвичай серйозні, вони конкретні, вони сплановані, і сплановані не зараз на зараз, а заздалегідь, визначена ціль. І я от постійно наголошую про те, що у нас є розвідувальна інформація про це, да? Окрім самого прильоту, є інформація, що там знаходиться. А просто, ну, я, можливо, раніше не деталізував, я хочу, щоб ваші слухачі розуміли, наскільки важко отримати інформацію з тієї сторони, коли наші очі знаходяться там, і при всьому тому, що там працює великий серйозний контррозвідувальний режим російський, це російські контррозвідники, це місцеві колаборанти, це там поліціянти, вони всі полюють а, різними методами на наших людей, які співпрацюють з українськими спецслужбами, в тому числі намагаються технічно перехоплювати цю інформацію, да, яка там перелітає, ну, пересилає ці координати якимись зашифрованими месенджерами, намагаються зламати їх. Тобто це настільки важ, важко, це настільки складно, і люди ризикують в буквальному сенсі своїм життям.
Навіть так, ну це зрозуміло, так, а чим могли влучити українці, якщо ми все-таки а, будемо вірити в те, що така атака відбулася? Ну, звісно, на офіційні підтвердження від Генштабу ми чекаємо.
Ну, ще раз, ми гадаємо, це може бути або той безпілотник, який був анонсований Укроборонпрому, що в нас є безпілотник на тисячу кілометрів.
Угу.
Ну, хоча, в принципі, до Скадовська не так вже далеко, то тисячокілометровий безпілотник, ну, не має сенсу. Це може бути Атакамс, це може бути е- скальпи або Storm Shadow, е- будь-що може, або дрібні безпілотники, ну, маю на увазі з радіусом дії там двісті-триста кілометрів.
Угу. Добре, ну а тоді оця сама база «Лотос», прям як пральний порошок я для себе <laughs> зазначила, що про неї відомо?
Ну, поки що достовірно інформації про неї немає. Можливо, там йдеться мова про розміщення російських військових саме живої сили. Там, можливо, там були спецпризначенці. Як правило, по такі, по такі, ну, в таких місцях розміщуються спецпризначенці або ФСБшні, це Альфа, Вимпел, які дійсно дуже сильно дошкуляють нашим військовим, вони дійсно навчені, вони, ну, дійсно професійні, там є снайперські групи, пари, є, є і диверсійні групи. Вони, наприклад, ставлять, в них на озброєнні є такий комплекс протидії нашим снайперам, він називається «Призрак». Тобто це така машинка, яка генерує промінь, і яким просто опромінює там, на, наприклад, наші позиції, наші посадки. І коли наш військовий а, споглядає на російські позиції через оптичний приціл, то йому випалює сітківку ока, і він все стає сліпим. Тобто вони це ж, це теж мають на озброєнні. Можливо, по ним прилетіло, можливо, там була військова розвідка. Ну, почекаємо офіційного або хоча б напівофіційного підтвердження.
Почекаємо. Ну і ще першого листопада в мережі повідомляли про ймовірні влучання у бази росіян на Арабатській стрілці на Херсонщині. Все це, я так розумію, складові одного ланцюжка. А от скажіть, будь ласка, як свіжі події на Херсонщині вписуються в загальну картину того, що там відбувається? Ще три дні тому Інститут вивчення війни повідомив про обмежене просування тут українців, і наступного дня американські аналітики підтвердили цю інформацію. Ну а згодом Deep State опублікував дані про просування Збройних сил України. Що нам із того розуміти і що означає в даному випадку обмежене просування?
Давай так, дуже-дуже обережно, не забігаємо наперед, немає офіційного підтвердження з боку наших Збройних сил про те, що ми там закріпилися.
Угу.
Ми оперуємо виключно даними І С В, які в свою чергу оперують даними з, з мережі, да, особливо з даними російських пабліків. Що ми знаємо? Що у нас є там закріплення певне, так принаймні росіяни пишуть, частково писали навіть на трьох ділянках наші військові закріпилися. Зазначають, що там є начебто важка техніка, вже там окремі одиниці важкої техніки на лівому березі Херсонської області. І, можливо, це, ну, робимо такі висновки логічні, це спонукає російське командування щось з цим робити, а це щось закладається в концепцію. Так, візьмемо додаткові війська, додаткову техніку, спецпризначенців, десантуру і кинемо на цей напрямок. Тому, можливо, всі ці прильоти по Херсонській області з нашої сторони, які що летять, вони спрямовані на те, щоб не дати росіянам сконцентрувати ту силу, яку вони намагають, якою вони планують вибивати наші війська. От тільки росіяни щось підтягують, накопичують, туди прильот, прильот, там чи то база по живій силі, чи то база, де стоїть якась техніка важка. Тобто не дати можливість їм закріпитися, ну, на, на, на сконцентруватися, і це дає можливість Кріпитися нашим військовим більш ретельно і починати розширяти свій плацдарм. Але ще раз, це попередньо, це не офіційно в ніякому разі.
Ну і знову-таки для самих росіян перекинути сили, значить забрати їх звідкись. А звідки, якщо вони зараз намагаються тиснути і на Бахмутському напрямку, і там біля Авдіївки, і їм не вдається знову-таки перейти у наступ, перехопити ініціативу українців.
О, це, це фізика, це середня школа. Коли десь щось з'являється, це означає, що десь щось зникло. Да? Ну, це ж е, по-іншому не буває. Можливо, можливо, вони там з окремих напрямків потрішечку збирають, там, наприклад, Куп'янськ-Лиман, трішечки Авдіївка, трішечки Роботино, і ось там невеличкими цими порціями е, створюють таку певну кучу людей, масу людей і техніки для того, щоб е, зупинити просування наших військових на лівому березі Херсонської області. І от, до речі, мапа Deep State – це єдиний такий наш надійний, надійне наше джерело інформації, ну, плюс-мінус таке верифіковане, а воно показує, що за останні декілька тижнів кількість російських підрозділів саме на Херсонській області, на лівому березі, збільшилася, за моїми оцінками, ну, принаймні вдвічі, мабуть, так обережно скажу, оцих ось позначок про розміщення різних підрозділів, їх стало більше. І ось і вони бачать цю загрозу, і треба щось їм робити. От вони зараз вживають заходів.
Вживають заходи. Ну і пам'ятаємо, що звільнення лівобережної Херсонщини розглядається українським командуванням як умова для подальшого звільнення Криму. Напередодні секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов заявив про те, що Україна має шалені успіхи на кримському напрямку. От поясніть, будь ласка, ця заява більше для підтримки бойового духу українців або для партнерів України, мовляв, успіхи є, дайте ще зброю. Або чи все-таки ну, ця заява має реальне підґрунтя? Мене, чесно кажучи, оця шаленість, вона трошки насторожила. Поясніть, будь ласка.
Правильно, абсолютно правильно ви робите висновки. Мене теж це насторожує. Ми вже чули, пам'ятаєте, буквально декілька, можливо, минулого місяця, що нас очікують дуже серйозні новини, гарні новини з Бахмутського напрямку. Ну, не знаю, як ви, ну я, ну, я відверто, я моніторив потім новини, я не побачив чогось великого-великого. Я розумію, що кожне просування це великою ціною дається, але було анонсовано президентом, я дійсно цього не почув. Тому давайте так, спокійно сприймати ці заяви. Рух військових настільки швидкий, наскільки це можливо в сучасних умовах, в поточних реаліях. А, мені не подобається, коли починають підганяти, що все, битва за Крим починається, то почекайте, до Криму ще не дійшли, до Криму ще дуже-дуже далеко. І ось це контрастує з такою дуже як, приземленим заявленням, да, пана Залужного, коли він об'єктивно каже, що зараз ситуація, ну не то що патова, але ми впираємося лбами з росіянами, і просуватися зараз важко, зараз, зараз такий плюс-мінус паритет. І ну, мені не подобається, коли пан Залужний каже, у нас паритет, а пан Данілов, ні-ні-ні, у нас тут шалені успіхи, ми просуваємося. Ну, звісно, просування важкою ціною дається до Криму ще, ще раз, дуже-дуже далеко. Тому спокійно сприймаємо, не розганяємо себе, не розганяємо свої очікування, інакше там за тиждень, за два будуть така, де ж ці, де ж ці прориви, де ж ці суперновини, і почнеться зворотній процес у нашої психіки.
Тоді трохи про Валерія Залужного поговоримо, якого ви вже згадали, нашого головнокомандувача, зокрема про скандал, який виник довкола нього, довкола, довкола його фігури. Пам'ятаємо, що депутат Володимир Ар'єв написав у Фейсбуці, що, за його даними, міністр оборони Рустем Умєров вніс подання про відставку Залужного. Буквально за годину сам Ар'єв цей пост видалив, мовляв, інформація про відставку Залужного не підтвердилася. Ця історія спричинила насправді величезну хвилю обурення, домислів, міркувань. Знову заговорили про розкол в керівництві країни, про можливий конфлікт президента і головнокомандувача. Скажіть, а якими, по-вашому, можуть бути наслідки цього штучного скандалу?
Дивіться, давайте так, на моє особисте переконання, це був вже другий випадок, коли Офіс президента дискредитує головних ньюсмейкерів нашої політики. От першим був пан Гончаренко. Ну, всі знають за нього, там в Верховній Раді, це не таємниця, що він полює за сенсаціями, і він дуже активно спілкується з всіма помічниками, з приймальнями там різних високих кабінетах, намагаючись знайти якісь інсайди і першим повідомити. Ну, я думаю, ви краще за мене знаєте, коли якась гаряча новина, то там завжди там пан Гончаренко з'являється. А, і от коли він повідомив, що все, вирішено питання про вибори президента, він перший про це повідомив, а потім буквально там невеличкий проміжок часу президент каже, та ні, хлопці, ну come on, які вибори, ніякі вибори не буде. Тобто він був дискредитований таким чином. Йому дали можливість цю інформацію оприлюднити, він оприлюднив і, ну, кажучи простою мовою, сів в калюжу. Да? Отут така ж сама історія, мені здається особисто, була з паном Ар'євим. Йому теж, ну, не то, що підсунули, можливо, він десь шукав якісь інсайди, йому так дали можливість з ним ознайомитися, заздалегідь підготовлену дезінформацію. Він її оприлюднив, а потім виявилося, що це повна-повна лажа, і він себе, ну, не то, що повністю дискредитував, але трішечки до себе довіру підірвав. Да? Йому неприємно було, і наступного разу він буде перевіряти інформацію, яку йому дають, інсайди його. Тобто мені здається, що це була робота направлена саме на ось винос таких інсайдерів або ньюсмейкерів.
Тим паче, сам Володимир Ар'єв тривалий час журналістом працював і політичним журналістом. Тобто, ну, він, напевно, добре знає, що інформацію треба збалансовувати, інформацію треба перевіряти.
Але інформація гаряча, гаряча була, гаряча, скажіть, як пиріжки, ну, ну звільнена Залужного.
Та.
Так, дійсно, є напруження. Я, я особисто кажу, що я відчуваю, є напруження у, у, з політичним керівництвом. Я розумію, що політичне керівництво вимагає, нам треба результати, нам треба показати громадянам, показати західним партнерам, але пан Залужний робить, ну, все можливе і навіть більше втричі, ну, не за неможливо разом з нашими військовими, щоб дати цей результат, але більше, чим в нього є, він не може дати. Але ось очікування від політиків, дай ви давайте, давайте, та треба показувати, ну і тут вони в цьому питанні розходяться.
Угу. Ну, а кому може бути вигідним скандал із Залужним і з його фейковою відставкою і всередині країни, і зовні?
Ну, звичайно, це росіяни. Ну, для росіян от зараз це, ну, сподівання номер один, це ось е, таке політичне розлучення, і вони розганяють це, так, супер, це буде дуже здорово. Е, вони розуміють, що на пану Залужному тримається, ну, не вся вся армія, ні в якому разі, це тільки одна особистість, але морально люди вірять в нього. Подивіться останні дослідження суспільної думки, дев'яносто відсотків громадян України довіряють Зе Се У. І тут вони порівнюють Залужний – це Зе Се У, Зе Се У – це Залужний. Ну, звісно, це не йде там червоними літерами, але тим не менше. І росіяни собі рахують, не буде Залужного, да, то е, важко знайти якусь ще більш харизматичну фігуру, яка може себе проявити. Щоб себе проявити, треба декілька місяців і потрібні серйозні-серйозні здобутки, а тоді українців не буде там певного орієнтиру, маяку, до якого рухатися, і це буде їх сильно руйнувати зсередину. Ну, в першу чергу, росіянам це цікаво було б.
І ще один скандал тижня, цього разу мовно-політичний, пов'язаний він, як розумієте ви, як розуміють наші слухачі, із Іриною Фаріон.
Так.
Ми пам'ятаємо, що в програмі Яніни Соколової вона різко висловилася про російськомовних військових. Тепер у Львівській політехніці, де вона викладає, вимагають її звільнення. А також з приводу інциденту до Нацполіції, Служби безпеки і Нацради із питань телебачення і радіомовлення звернулася омбудсмен, звернувся омбудсмен Дмитро Лубінець. А от скажіть, навіщо зараз під час війни Фаріон грається із завжди болючим мовним питанням і розхитує ситуацію всередині українського суспільства? І чи має Служба безпеки України от насправді вирішити питання із Фаріон?
Дивіться, ну вона, по-перше, привертає до себе увагу. Це єдине питання, яке вона експлуатує, яке дозволяє їй з'являтися на перших шпальтах, в новинах, що пані Фаріон щось зробила, щось сказала. Єдине мовне питання, не екологія, не економіка, не, не політичні якісь аспекти, тільки мовне. Вона зловила, підхопила цю хвилю і на ній гойдається, періодично вилізає. Тобто це я повністю е, на, на боці наших захисників. Вони спілкуються білоруською, польською мовою, російською. Вони там в окопах. Та окей, вона хоче викинути їх всіх з окопів. Що вона поїде в ці окопи? Ні, вона не поїде. Вона буде сидіти е, з міста Львова і критикувати далі наших військових. Це неповага до наших військових з боку її, це раз. По-друге, от особисто я собі скажу, вам скажу, в мене е, мовний критерій – це не єдиний критерій оцінки людини. Людина може спілкуватися ідеально українською мовою, може писати ідеально диктант, але, перепрошую, якщо вона всередині лайно, то, то, то це великий гріх, що вона спілкується українською мовою. І наостаннє, коли я працював в обласній раді, в Київській обласній раді, у нас була така фракція, ну, не буду називати, люди, ну, ваші слухачі здогадаються, вона дуже україномовна, дуже патріотична. Вони перші кричали «Слава Україні, героям слава!», ходили завжди з прапорцями, з там в вишиванках, але всі знали, що з цією фракцією завжди можна по будь-якому питанню домовитися. Питання ціни. І от саме останнє скажу, один з представників цієї фракції Його зловили на хабарі, де він там вирішував питання надання та певних дозволів, він був головою комісії. Тобто, і він навіть не відпирався, він казав, та ні, це ви порушили процедуру. Він навіть не заперечує, що він взяв ці гроші, вони беруть гроші. Тобто, ще раз, мовне питання – це не єдиний критерій оцінки людини, є багато різних критеріїв.
Угу. Є багато різних критеріїв, а пані Фаріон просто дійсно намагається якісь там собі бали заробляти на тому питанні. Ну і, власне, саме тому воно так поводиться.
Ну да, це моя особиста оцінка. Ну, слухайте, давайте одразу ганяти. Окей, у кого мало на голові волосся, той не справжній українець, да? Або там, не знаю, якщо у жінок целюліт, то не справжня українка. Ну, а come on, куди ми так дійдемо далі? Ну, слухайте, давайте у нас війна, у нас війна, от треба туди сконцентруватися, а не ганяти на наших військових, і причому е, отак от нахально, цинічно е, принижувати їх.
Знаєте, про себе можу сказати. От я Петрова, скажу чесно, що в чотирнадцятому році я думала про те, а чи не змінити мене, мені прізвище в ефірі, принаймні, але подумала ні, тому що а, насправді я українка, насправді народилася я у Львові, насправді мені це дуже подобається, і насправді а, зараз своєю позицією і прізвищем Петрова я доводжу, що в нормальній демократичній країні я можу мати прізвище, а, яке маю.
Петренко, так.
Ну, <laughs> все нормально, тобто ніхто мене не гнобить із цього приводу і жодних питань, чесно кажучи, не виникає.
Ну, так це чудово, супер, супер.
Що ж, і тут гаряча інформація. Ви знаєте, вже під час ефіру стало відомо, що, принаймні за даними джерел Бабеля, що підозру отримав старший помічник заступника головнокомандувача Збройних сил України Олег Тимченко. А ви можете цю інформацію якось зараз прокоментувати?
Дивіться, а, наскільки я знаю, ця людина отримала підозру саме за те, що вона і подарувала ці гранати. Просто хочу, щоб ви і ваші слухачі уявили, як це відбувалося.
Угу.
Тобто Німеччина передає нам допомогу, там називалася цифра в десять тисяч гранат, да, одна з цих партій була. От ці гранати, які її подарували. І потім, ну тут вже невідомо, або сержант, або старлей якийсь отримав вказівку, так, мені треба подарувати там поважній людині подарунок, да, піди, знайди щось там, щоб або там одразу отримав вказівку, так, дай мені гранати, ви там з Німеччини отримали гранати, класні, виглядають чудово, давай подаруємо. І ось виймають з коробки. Це десять, там скільки, десять чи вісім цих гранат. Частину дарують людині, частину залишають собі. Просто уявіть собі, що ці гранати, вони могли там вбити ж принаймні десять росіян, можливо, там більше, можливо, двадцять, а їх використовують в якості подарунків. Тепер зрозумійте позицію німців. Вони кажуть, секундочку, українці, ви тут хочете е, тауруси, ми тут вам передали гранати, а ви їх що, використовуєте в якості подарунків? А скільки ще було таких випадків, коли ви дарували наші гранати, які ми передаємо вашим хлопцям на фронт, а ви в штабі собі розподіляєте? Це е, Дуже великий мінус для нас. І останнє вам скажу, на моє велике переконання, в той день, в ту ніч, верніше, трагічну, коли загинув помічник пана Залужного, я впевнений, що багато військовослужбовців або повернулися а, в ту ж ніч на свої робочі місця, або там в Генштаб, або в центральні органи військові, або на наступний ранок і терміново почали а, перевіряти свої власні кабінети, свої власні сейфи для того, щоб позбавитися от таких ось подарунків. Бо я розумію, що це було не вперше, і, можливо, там і, і велика кількість набоїв лежить неврахованих, і думаю, зараз їх підчищають активно ці кабінети.
Слухайте, а от, напевно, запитання з мого боку таке риторично, знову таки, як ви вважаєте, смерть заступника головнокомандувача, така дивна, така помічника даруйте, да, така дивна, така трагічна, така незрозуміла, вона чогось навчить взагалі українців, зокрема військових?
Помічника.
Ну, я, якось ми, ми вивчимо цей урок, от як це має бути?
Ну, хотілося б, я був серед тих, хто не повірив в першій цій версії, коли ем ве ес каже, він підірвався. Ну, я особисто, ну, зізнаюсь, ну як? Ну це ж помічник главкома, ну він знає, я впевнений, що через нього він був в апараті главкома, і через нього проходило безліч таких випадків документальних, коли на фронті люди з необережністю підривалися, стрілялися, і він, як ніхто інший, знає, що це, ну, це настільки е, ну, небезпечно приймати такі подарунки, зберігати такі подарунки на роботі і тим паче нести додому. А потім, коли з'явилися і фото, матеріали, що там п'ять гранат, да, чи да, п'ять гранат вдома в будинку лежить, е, і ось потім цей ящик з набоями, а в ньому гранати. Тобто, ну, військові не знайшли нічого кращого, ніж, ну, давай подаруємо, що, давай там ящик набоїв насипемо зверху гранати, ну, як, як тістечка. Хочеться, щоб навчилися, ну, це дійсно дуже-дуже неприємно. Я розумію, що для багатьох військових, які на фронті знаходяться, це теж незрозуміло. Ну як? Ти ж кожен день маєш справу зі зброєю, і тут ось те відбулося те, що відбулося.
Відбулося те, що відбулося. Дійсно, залишається тільки сподіватися, ну, що будуть вивчені ці уроки, тому що я пам'ятаю, після цієї трагедії я питала в свого гостя в ефірі, слухайте, а тому, хто дарував отакі сувеніри в лапках зараз, йому взагалі щось за це буде? Ну, напевно, таки буде, тому що взялися за справу, і а, це, це добре, тому що так, тому що ми бачимо, що не залишили просто так цю історію, якось не, не з'їхали на гальма, так би мовити. Пане Іване, я вам дуже дякую за коментарі. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, спілкувався зараз зі мною.
Дякую.
Друзі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.